Так, незважаючи на погоду, на настрій, на стан здоров'я, як завжди з вами я, Roman, хто ще не знає, а хочете знати, як мене звати, відразу знизу підпишіться на каналчик, будете в курсі всіх подій. Сьогодні Луцьк, авторинок. Як завжди, будемо пилити для вас загальний ринок автомобілів. Подивимося, проаналізуємо, що по цінах. Обов'язково, ясно, що потрібно відразу прокоментувати. Не забувайте, що я завжди на ваші коментарі відповідаю. Стараюся читати і зразу відповідати. Тому бажаю вам приємного перегляду. Відразу від вас підписочка і лайкосик на канал.
Долари, євро, долари.
Так, Шкода Octavia A7 в універсалі 17 900 доларів. Це є 19 рік, 2 літра дизель. Хто не знає, тут стоїть також DSG коробка, але в цих роках вона вже стоїть 7-ступенчаста, мокра, називається DQ381 коробка. Класні машини. Підбирали такі людям автомобілі. Люди, в принципі, задоволені. Тому мені вони подобаються. Я сам є прихильником ВАГ-групи. І сам їжджу на таких автомобілях, тому зато навіть, друзі, назвав і канал «Шкода, що не VAG». Чому він так називається? Типу, шкода, що я оглядаю марку не VAG. Тобто я є такий собі в душі ваговод. Да, можливо, є, знаєте, і інші марки хороші, хтось і Toyota комусь подобається. Ну, от мені якось до душі VAG. Розумію, що, можливо, вони не такі надійні, як Toyota автомобілі. Але, повірте мені, маючи досвід, я їздив і на Camry 70-ки. І порівнюючи з Passat B8, я можу сказати, що Toyota Camry 70 відпочиває проти Passat B8. Ну, якось так. І по ціні, повірте мені, за такі гроші, як коштує Toyota Camry, то можна взяти такого Passat, що просто на всьому, будемо так говорити. Да, не спорю, Toyota більш надійніша буде. Там нема тих демпферів, там нема тих форсунок там на Camry, там, знаєте, там, ну, в плані топливних і так далі, дизельних. Ось дивіться, навіть такий варіант є Шаран. Але ви вірите, 2,5 Toyota Camry, вона по місту їсть 13-15 літрів бензина. Ну, поставити газ, ну хай буде 15 газа їсти. Ну все рівно. А от VAG буде по трасі їсти, наприклад, там, може і 6 літрів їсти соляри. Да, дизель економний на дальній відстані. Ясно, що він, можливо, не такий по надійності, як Toyota, але я все-таки більш сильний. Знаєте, як є прихильники BMW. Всі кажуть, BMW погана машина, але люди ж купляють їх, да, і готові вложувати в них кошти, обслуговувати, і не дешеве обслуговування. Так, даний варіант у нас вартує 8700 доларів, 12 рік.
Так, Renault Koleos у нас. Renault Koleos на автоматі 9550 доларів ціна даного автомобіля. Є навіть сертифікат відповідності присутній. Dacia Duster 11 рік. 8950 доларів. Є сертифікат, можливо, кого зацікавить такий варіант. Набирайте. Он, дивіться, Passat в седані, геть навіть такий колір, як у мене. Бачите, пройшов його мімо. Ну, дивіться, 20 800 доларів. Це є 17 рік автомобіль. По автомобілю. Бачите, є навіть присутній безключовий доступ. У мене також безключовий доступ присутній. У мене навіть двойні стеклопакети. Не знаю, чи тут двойні стеклопакети. Ну, але теж тут на Алькантарі. Ну, 20 800 доларів. Таке теж вже бачу, трошки є піскоструй по автомобілі. Ну, таке все рівно вже машина. Вон та п'ята Шкода. 8300 доларів. 10 рік. Номер телефону присутній. 8300 доларів ціна даного автомобіля. Так, Renault Kangoo у нас 14 рік, коричневий такий колір. Це є заводський пасажир, 10 900 доларів, 1,5 дизель. Цікавий такий варіант. Телефонуйте. Hyundai Tucson. Так, даний варіант у нас вартує 8200 доларів. 2.0 бензин. Без проблем ставиться на даний автомобіль газ. Доволі надійні автомобілі. Ходова недорога. Десь, якщо вам потрібно для міста, для села, ідеальний варіант. Йде як вкопаний, як бобік. Он Jetta 6600 доларів. 6600 доларів. 1,6 MPI, 6600 доларів. Є номер телефона. Телефонуйте. Так, Шкода Фабія 1,4 бензин, автомат, 5900 доларів ціна даного автомобіля. Можливо, кого зацікавить. 5900 доларів. Так. Volkswagen Touran. Volkswagen Touran. 9 рік, 7900 доларів, 1,6 бензин. Мене питали за ці автомобілі, до речі, газ сюди ставиться без проблем собі. Ось такий варіант, можливо, для когось потрібен такий варіант. Доволі непогана комплектація. Давайте глянемо, що по комплектації. Такий сімейний мінівен. Кондиціонер присутній, мультикермо, шкіряне сидіння. Ось такий, можливо, варіант. Зацікавить. Так, Зафіра. Семимісна, 10 рік, 1,6 бензин. Ціна даного автомобіля 6300 доларів. 1,6 бензин, семимісний. Так. Гольф четвертого покоління.
Гольф четвертого покоління 5400 доларів. Ціна даного автомобіля на автоматі, до речі. Можливо, кого зацікавить такий варіант. На автоматі 5, 5. Потім це, да. Да. Так, Kia Sportage 8600 доларів. Повний привід, в рідній фарбі, 8600 доларів. Так, BMW п'ятерочка 13 200 доларів. Є номер телефона, тому набирайте. Так, давайте вам цей варіант. Гольф шостого покоління, хетчбек, 9 рік, бензин, 6850 доларів. Ціна даного автомобіля, свіженький, заявлено. Так, Renault Grand Scenic, 10 500 доларів, 1,5 дизель, бачите, але даний автомобіль є на автоматі. Хто не знає, це роботизована коробка EDC покоління, третього покоління стоїть на даному автомобілі. Так, Mercedes B-класу 12 900 доларів електричний. 15 рік. Так, такий Сценік у нас 13 рік, 1,5 дизель. 8200 доларів ціна даного автомобіля. 1,5 дизельний двигун. Так, Golf Plus. Є, в мене, до речі, підписники питали за ці автомобілі. Є навіть і такі варіанти. І повірте мені, не один такий варіант на ринку є. Потрібно просто йти на ринок, приїжджати і оглядати такі варіанти. Ось навіть Mondeo, автомат, 14 рік, в універсалі, 2 літра дизель. Дуже класна функція, звісно, бачите, антиблікове скло, підігрів лобового, доволі такі машинки хороші. Так, 400 доларів 2000 року, модель 2001. Гольф 4 в хетчбекі, 1,4 бензин. Так, Mazda. Mazda шестерка, 5100 доларів в універсалі. Є номер телефона. 1,8 бензин. Дивіться, заявлений пробіг 173 тисячі кілометрів, 5100 доларів. Так, розпродажа Ford Fusion 4300 доларів, 1,4 бензин. Так, Kia Niro у нас. От дивіться, електричечки, дивіться, які гарні. Красива машинка, 18 900 доларів. Kia Niro 18 900 доларів, 19 рік. Є номер телефона. Так, Kona, Hyundai Kona 18 року. Вартує в нас 18 100 доларів.
Renault Megane другого покоління автомобіль. 5450 доларів ціна даного автомобіля. 5450 доларів. Так що, можливо, зацікавить такий варіант. Ще раз прохання підписатися, поставити лайк, вподобайку. І, в принципі, телефони всі для перевірки автомобіля закріплені зверху. Хто не знає, звати мене Роман. Тому телефонуйте, буду радий бачити. Чути, бачити. Так, Volvo V50, 7500 доларів, 1,6 дизель. Восьмий рік. Так, ще один B7 Passat. Даний варіант нам стартує 11 500 доларів. Є номер телефона, 11 рік, 2 літра дизельний двигун. Renault Megane у нас третього покоління, хто не знає, 9299 доларів. Є сервісна книжка. Ясно, що сервісну книжку на сьогоднішній день можна купити за 500 гривень, тому не завжди, да, воно хорошо, коли воно є, але ви звертайте на купу різних нюансів, тому що сервісна книжка підробляється без проблем. Краще лучше перевіряти по офіційних сервісах автомобіль. Це така, друзі, моя вам порада для вас, тому майте на увазі. Так, Outlander ще один. Ось такий Outlander у нас вартує 12 тисяч доларів. Бачите, сьогодні, друзі, теж дуже багато роботи було. Тому, знаєте, щоб був контент, вирішив залишитися після ринку. Ну, як після ринку? На даний момент зараз там от час 30 дня. Не забувайте, що ці машини не всі виїжджають, десь пізніше забирають їх. Бачите, люди тут до 2 часов можуть бути. В принципі, ринок зазвичай плюс-мінус до часу дня працює. Але так, ну, щоб були продавці, а так там до 2 години. От даний варіант ASX 10 750 доларів. Є номер телефона, тому телефонуйте, якщо зацікавить такий варіант, або, можливо, потрібно глянути, зможемо глянути. Ось дивіться, який Ford Focus. Це є вже новіший варіант. Напишіть свій коментар, що ви скажете. 14 650 доларів. 14 650 доларів на автоматі. Так, ось такий Outlander у нас вартує 15 450 доларів. 14 рік. Так, Renault Megane. Ой, пробачаюся, Renault Laguna. Бачите, так 8900 доларів. Renault Laguna, автоматична коробка, 1,5 дизель. Ще раз кажу, тут стоїть роботизована EDC третього EDC, чи як то говорить, третього покоління коробка. Так, дана BMW у нас в седані троєчка, 13 700 доларів, 12 рік, є номер телефона. Пройдене ТО, сертифікат присутній по автомобілі. Ось. Мене, до речі, питали за Altea. Дивіться, от є навіть на ринку такий варіант. Це в нас Seat Altea 8 року, 2 літра дизель, автомат, 5950 доларів. Торг присутній. Так, Renault Kangoo. Популярні такі автомобілі, це є бензиновий варіант, 6999 доларів. 6999 доларів. Даний варіант у нас 1,5 дизель, 8500 доларів вартує. Ясно, що дизельний двигун буде дорожчий по ціні, тому майте на увазі. Renault Megane третього покоління, це вже рестайл. <coughs> Останній їхній рестайл. Даний варіант вартує 9 тисяч доларів, це є 16 рік, 1,6 дизель, є номер телефона, панорама, Bose комплектація, Bose, чи як то говорить. Так, даний варіант в універсалі 13 року, 1,5 дизель, 8800 доларів. Як ви зрозуміли, ціни всі різні і ясно, що потрібно перевіряти ці автомобілі. Також ми за Сандеро питали, даний варіант у нас вартує 4900 доларів. Немає, а є телефон, тому цікавить, набирайте. От дивіться, який гарний, красивий Hyundai. Як вам варіант? Купили би собі чи не купили би? Даний варіант у нас вартує 28 700 доларів. Я вам покажу. От взаді, як дуже класна машинка ззаді виглядає. У мене машина така в знайомого. Напишіть свій коментар, дуже гарно виглядає. Взаді дивіться, які диски, нова зимова резина бачу. І навіть і такі варіанти у нас присутні. 19 рік, 28 700 доларів ціна даного автомобіля. Так, Opel Astra H, 10 рік, 5600 доларів. Є номер телефону, 1,8 бензин. Так, ідемо далі. Так, Шкода Octavia A5, 1,6 дизель, 11 рік. Вистачає цього двигуна. Даний варіант у нас на автоматі. Автомат тут йде сухий, DQ200 коробка. Комплектація непогана, клімат-контроль присутній, немає, звісно, підігрівів, але є мультикермо, шкіряне кермо. Ось на таких легкосплавних дисках варіант. Так, Volvo у нас V40 13 року. 10 990 доларів ціна даного автомобіля.
Так. Volvo V60, 13 300 доларів. Це є 13 рік автомобіль. 216 заявлено пробігу в автомобілі. Тому і такі автомобілі у нас присутні. Це S60 на автоматі, 13 990 доларів. Бензиновий, повне ТО, оригінальний пробіг заявлено, топ-комплектація. Так. Дивимося. А3 Audi e-tron. Даний варіант у нас по ціні немає. 17 рік, плагін гібрид, але 17 рік, так. А5 Шкода Ліфтбек, 1,6 MPI, 2007 року автомобіль, 6550 доларів ціна даного автомобіля. 6550 доларів. Даний варіант у нас в універсалі. 6950 доларів. Дана Opel Insignia у нас в універсалі 9450 доларів. 9450 доларів. 12 рік автомобіль. Так, Volvo XC60. 24 750 доларів на автоматі, 2 літра двигун. Ось такий непоганий варіант. Давайте обійдемо його по кругу. Ось такий варіант, телефонуйте.
Десь і спілкуватися. Тому на зв'язочку.
Opel Astra H в універсалі 5250 доларів, 6 рік, 1,6 бензин. Є, бачите, вся виписка по сервісах. Golf Plus у нас 1,4 TSI, 103 кВт двигун. 7250 доларів ціна даного автомобіля, стан нового авто, капсула часу, заводський окрас, подвійний окрас явно. Да, дійсно є така, з заводу може бути така ситуація, що випадок, будемо так говорити, що може бути авто з двойним окрасом. Воно має бути там до 250 там максимум мікрон. І пройоми також мають бути подвійні. Тому даний он гольф у нас 6, 1,4 бензин, 6950 доларів, автомат, рідна фарба, максимальна комплектація. Тут стоїть суха коробка, DQ200 також в цьому 1,4 двигуні стоїть суха коробка. Так, Зафіра B 5700 доларів. Є, підтверджуються документи з пробігом. Можливо, зацікавить. Набирайте.
Так, BMW троєчка 15 року. Двохлітровий двигун. Повний привід, 16 400 доларів. Ось така машина з панорамою. Просторий світлий салон. Так, Ford Focus, даний варіант другого покоління. Вартує в нас 5600 доларів. Це є восьмий рік авто, 5600 доларів. Тому телефонуйте. Можливо, зацікавить. Так, Renault Megane у нас 1,4 10 року. Даний варіант у нас 6250 доларів вартує. 6250 доларів. Так, ось такий Megane у нас в хетчбекі четвертого покоління. 14 700 доларів. Механіка, 18 рік. Так. Peugeot 308 бензинове на механіці, хетчбек. 2007 рік. Торг присутній, є номер телефона, 1,6 бензин. Набирайте. Отож, друзі, дякую всім за перегляд. З вами був Роман і команда «Шкода, що не VAG». Зустрінемося в нових відео. Бережіть себе, всього самого найкращого. Удачі вам всім, дорогі підписники і глядачі.